Друзі, вітаємо на нашому каналі. Сталися дуже добрі новини на 18 жовтня. Повідомляється, що станом на 18 жовтня були чути вибухи в Белгородській області Росії на одній із баз російських військових. Сотні знищених російських вояк, знищено одну з найбільших військових баз Росії. Таких вибухів давно в Московії не було. Там, як завжди, сталося порушення заходів безпеки, закурили в забороненому місці. Повідомляється, що біля сотні росіян було знищено та поранено. Вибух був такої сили, що в частині Белгородської області зникло світло. На даній базі росіяни проводили підготовку своїх військових, яких потім перекидали на війну в Україну. Місцеві люди із Белгородської області повідомляють, що на базу щось прилетіло зі сторони України. Вони також розповіли, що бачили декілька ракет. Інші повідомляють про атаку дронів, яку здійснили Збройні сили України. Хоча є версія, що росіяни самі обстріляли своїх. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!